Луцька громада на чолі з мером міста продовжує активно підтримувати наших воїнів в боротьбі з окупантом. Так, сьогодні захисникам був переданий перший безпілотний авіаційний комплекс. Даний комплекс включає в себе відразу три літаки, пускову установку, а також інші допоміжні складові. Надсучасну військову техніку отримали бійці військової частини А сорок сім чотирнадцять. Як зауважив луцький міський голова Ігор Поліщук, техніка допоможе ще ефективніше і прицільніше нищити ворога.
Сьогодні ми для чотирнадцятого окремого полку передали, без-, передали авіаційний комплекс Bravery, який складається з трьох літаків. Літаки мають великі, великі, е, е, велику дальність польоту. Е, ці літаки вони будуть допомагати нашим військовим виконувати їхні бойові завдання, здійснювати розвідку, здійснювати наведення на цілі. Це такий дуже специфічний авіаційний комплекс, тому що це не звичайний дрон, такий як Mavic, який ми купляємо, це такий міні-літак повноцінний. Тому це перший досвід для нас. Ми раніше не передавали таких безпілотних авіаційних комплексів. Він включає в себе три літаки, пускову установку, ну і решту, решту, м, е, з-, запасних частин, приладів, які допомагають здійснювати управління цими літаками. Працюємо далі, допомагаємо нашим військовим і підтримуємо їх для того, щоб вони свої бойові завдання могли виконувати.